Всім привіт, мене звати Василь Каюк, я спортивний директор Академії ЛНЗ Черкаси, і сьогодні я буду відповідати на питання від підписників.
Академія не займається розвитком місцевих юних футболістів. Наприклад, з тих, що завоювали історію для ЛНЗ, команда, що вийшла в 1/4 фіналу чемпіонату ДЮФЛ, з неї було вами відраховано 20 з 28 футболістів. Частина з відрахованих знайшли інші академії в Україні, а частина взагалі кинули футбол, та де вони, яка їх доля, вас це не цікавило. Натомість ви купили в Мункачі повністю нову команду разом з тренером. Ви вважаєте, що це є така стратегія розвитку футболу на Черкащині? Хто ж буде вирощувати Миколенків, Довбиків, Бондаренків? Доля дітей, які мали надію, які марили футболом, вами розтоптана. Ви скажете, що робите футбол для України, а хто буде робити футбол для черкащан? Адже фінансовий стан ЛНЗ дозволив би не викидати тих, кого ви використовували для здобуття рейтингу ЛНЗ. Готовити можна було футболістів і для команд любительських, таких як Карбон та, наприклад, Сетус.
Так, то правда, фінансовий стан Академії ЛНЗ є досить потужним. Ми б нічого б не зробили, не могли б зробити без повної підтримки нашого президента клубу, віце-президенту клубу. І взагалі, працюючи в Європі, я бачив саме таке відношення керівництва академії саме до проекту академії, тому що якщо дивитися на всі наші матчі чемпіонату України, власники клубу, а також спортивний і генеральний директори були присутні майже на всіх матчах. І крім тих матчів, коли грала перша команда. І це не може не заохочувати нас до важкої праці. І якщо ми говоримо про підготовку команди гравців до любительських команд, ну, щоб підготувати туди гравців, то моє перебування тут не є зовсім потрібне. І не потрібно сильно великий фінансовий стан клубу. І я вважаю, що ми маємо мріяти про кращі мрії і про серйозніші мрії, щоб розвиватися далі. Це якщо говорити <clears throat> про це. Якщо говорити саме про розвиток Черкащини як в футболі і про черкаських футболістів, то я не згоден з цим. В кожній нашій віковій категорії є гравці з Черкащини. Якщо ми дивимося на віка до 2013 року, там всі черкащани займаються у нас футболом. Віка, які вже є ДЮФЛ, то в 2011 році їх дуже багато, в 2010 році, в 2009 є гравці, в 2008 є гравці. Але ми маємо розуміти, так, якщо ми згадуємо Миколенка, Бондаренка, Довбика, то Миколенко з 11 років грав в академії «Динамо», в одній з найкращих академій України. Бондаренко під час своєї пригоди ДЮФЛ змінив такі академії, як «Динамо», «Дніпро», «Шахтар» і теж був в найконкурентніших академіях. Тому наша задача створити конкурентні умови саме для тих черкащан, які На нашу думку, мають найбільше шансів заграти на професійному рівні. І приходячи сюди, я пояснював людям, що окей, якщо приїжджає гравець з іншого міста і він на тому самому рівні, як черкащанин, то залишається дитина з Черкас. Але якщо та дитина, на нашу думку, буде сильніша, то ми будемо зараховувати сильнішого гравця. Якщо говорити про саме Мункач, так, і що купили гравців, по-перше, <clears throat> ми не маємо зациклюватися, де ми цих гравців взяли. Олександр Іванович Дністрянський входить до мого штабу. Приходячи сюди на роботу разом зі старшим тренером академії, ми знали, що він до нас долучиться літом. Він не брав взагалі участі в переході гравців до нашої академії. Просто тут можна тільки похвалити нашу селекційну службу, бо вони виконали добру роботу. Ми запросили сюди якісних футболістів, які в минулому сезоні грали в чемпіонаті України, в фінальній частині чемпіонату України ДЮФЛ. І якщо дивитися на саме відношення до тих гравців від дорослих людей з Черкас, знаєте, працюючи в Закарпатській області, це я там чув, що приїхали чужі, приїхали на нашу землю, ти ту ко, ти ту нико, скажу по-закарпатськи. І якщо ми готові падати на той рівень, то нас ні до чого не приведе. Правду говорять, що немає чужих дітей. Тим паче в цій ситуації, в якій перебуває наша країна, ми даємо змогу дітям з інших куточків розвиватися і ставати кращими, і вони ж будуть потім в майбутньому грати за ЛНЗ і представляти наше місто в Україні і в Європі. Якщо говорити про це. Якщо говорити про футболістів, скільки там ми відрахували, я дуже люблю факти і статистику. З всіх гравців черкащан, яких ми відрахували з академії, то жоден гравець не грає і не займає ключову роль в якійсь академії. Діти, які далі хотіли займатися футболом, вони займаються в Дніпро 80 і в СДЮШОР Черкаси, і їм то вдається добре. Діти, які вирішили не продовжувати свою долю в футболі, то це значить, що це була така їх мрія, і вони були не готові далі йти за тією мрією. Якщо говорити про розвиток саме черкаського футболу, я тут є, щоб розвивати ЛНЗ Черкаси. Розвитком саме загального черкаського футболу мають займатися інші люди. Мене цікавить клуб і майбутнє цього клубу. Ось і все.
Питання друге. Вітаємо з Новим роком. Підсумуйте минулий 2024 рік для Академії ЛНЗ.
Дякую за привітання. Також вітаю всіх наших підписників, наших гравців, батьків гравців і фанатів Клубу ЛНЗ з Новим роком. Рік був дуже продуктивний. Приходячи сюди на роботу, наша перша задача була зробити академію більш професійною. Так, ми почали зі збільшення тренерського штабу. З командами працювали по одному тренеру, зараз працюють 4 тренера. Ми змінили повністю наш тренувальний процес. Всі команди академії працюють згідно методології академії. Після того ми відкрили аналітичний і селекційний відділ, який дуже важливий в функціонуванні академії. Після того ми провели і організували проживання і харчування в комплексі «Світанок», щоб наші гравці мали де жити. <laughs> Це ясно. Після також ми створили наші спецкласи для того, щоб більше індивідуалізувати наш тренувальний процес. І тому ми стали більш професійніші. Якщо говорити про результати, то за підсумками минулого сезону команда Артема Чорнія та Руслана Качура вийшла до 1/4 чемпіонату України Вищої ліги ДЮФЛ, що є непоганим досягненням. В цьому сезоні ми є другі в нашій групі в клубному заліку, а також шості в загальному заліку по всій Україні, входячи до числа найкращих академій України. Тому я вважаю це позитивним результатом. Також треба згадати про те, що в нас з'явилися збірники в академії. В небагатьох академіях за рік з'являлися збірники, і у нас з'явився найкращий гравець року. Думаю, тільки 2-3 академії в Україні можуть похвалитися тим, що в них грали найкращі гравці року. І ми тим пишаємось, ми цінуємо те, що ми зробили. І якщо говорити про такий підсумок, загальна оцінка, то така четвірка по п'ятибальній системі.
Коли замість підписання чергового легіонера буде хтось з вихованців академії ЛНЗ?
Ми маємо розуміти, що академія і робота в академії є дуже специфічна і вона дуже довготривала. Я знаю, що у нас люди в країні, насамперед дуже нетерплячі, але ми маємо розуміти, що ми не можемо навіть через рік або через два сказати, чи академія обрала правильний напрямок розвитку. І тим паче підготувати гравця для першої команди. Я не можу зробити так, щоб дитина, яка мала 14 років рік назад, мала сьогодні 18 років, то неможливо. Тому ми працюємо над тим. На мою суб'єктивну думку, академія виховує не команди, а тільки гравців. І це насамперед дуже важливе, тому що для нас найголовніше, що є, це наш випускник з академії. Наша задача як академії зробити все для того, щоб він був готовий грати на професійному рівні за нашу першу команду. І Це не говорить про те, що саме результат матчів або чемпіонатів неважливий, того що кожна дитина, кожен тренер, кожен там масажист, лікар має хотіти вигравати матчі. Тому що ми маємо бути переможцями у всьому, і ми маємо досягати найвищих цілей. Але саме досягнення результату і досягнений результат має бути ефектом нашої кропіткої роботи. Те, що ми робимо, має нам приносити успіх і результати. Тільки тоді ми зможемо підготувати когось для першої команди. Тому що через 5 років ми не будемо пам'ятати, хто сьогодні виграв турнір, але через 5 років ми можемо сидіти перед телевізором, дивлячись на нашого вихованця, випускника, і радіти тому, що він грає на професійному рівні, дякуючи нашій роботі. І це є найголовніше. Ми маємо план, ми знаємо, як це зробити, ми будемо допомагати нашим гравцям досягнути цієї цілі, але все буде залежати від них, бо то, що кожен з них має дати максимум для того, щоб досягнути успіху саме в футбольній кар'єрі. І саме головне, що цей максимум має бути і на полі, і поза полем, бо тому що це ключове.
Василь Васильович, чи планується відкриття філіалів академії в інших регіонах?
Крок по кроку. Спочатку ми маємо стати тут професійніше, ми маємо повністю вже функціонувати стабільно, і тільки тоді ми будемо думати про відкриття філіалів. Можу тільки так сказати наперед, що в цьому році, я думаю, буде відкрито 2-3 філіали в області для заохочення дітей області займатися спортом і футболом.
Які плани на найближче майбутнє академії?
Перше, що ми почнемо цей рік, це над вдосконаленням нашого медичного штабу і медичного відділу. Це перше. Друге, ми зробимо життя наших футболістів трохи інтенсивніше, тому що вже спочатку, як вони сюди повернуться, там тиждень буде для них такий починаючий, щоб вони звикли, згадали те, як вони функціонують в академії, але потім в них вже почнуться заняття з англійської мови обов'язково, в них почнуться заняття з етики, бо з тим маємо великі проблеми, тому так, і в них збільшиться кількість тренувань. Якщо ми до цього тренувалися 6 разів, то зараз вже будемо тренуватися 9.
Цікавий клуб для старту в Football Manager 25.
Цікавий клуб, я б обрав би Сандерленд.
Наступне питання: скільки ви заробили за весь час, працюючи в ЛНЗ?
Мене ніколи не цікавило, скільки заробляють інші, того я не знаю, чому інших має цікавити, скільки заробляю я.
Чи буде академія проводити дитячі турніри, такі як Рух Лео Кап, Кривбас Кап чи Атмост?
Так, звичайно, ми вже разом Спільно організували турнір «Футбольний вікенд», який був в листопаді-грудні. Можу анонсувати масштабний, саме не по кількості команд, а по назві команд, турнір в кінці лютого. Я думаю, що він буде одним з найкращих в Україні. І також, з того, що я знаю, наш комерційний директор вже підписав умову з нашими партнерами про проведення турнірів літом. Тому літом 100% будуть LNZ Cup.
По яких критеріях футболіста приймають до академії ЛНЗ?
Швидкість це є ключове, але не тільки швидкість як біг, так, що я біжу швидко, швидкість мислення, швидкість прийняття рішення, швидкість реакції – це для нас найважливіше. Якщо дивитися так загально, то кожна позиція на полі має свій профіль, і ми маємо вимоги до кожної позиції. Скажу найпростіше, щоб було зрозуміло. Ну, наприклад, воротар в 16 років не може бути нижче 1,80 м, тому що в майбутньому ми нічого не будемо з нього мати, бо такі є тенденції, реалії нашого футболу. Тому кожна позиція має свої вимоги, і ми підбираємо гравців під нашу методологію, під нашу ідею.
Наступне питання, яке цікавить переважно батьків: як проходить шкільне навчання у академії ЛНЗ?
Ну, я думаю, про те краще спитати у дітей, як проходить їхнє шкільне навчання. Ми зі свого боку, я зі свого боку, мені кожного місяця скидують оцінки, надсилають оцінки вчителі. Я бачив їхні семестрові оцінки. Ну, я бачив, як вчаться діти в інших академіях, коли працював, тому вчимося ми не найгірше. Звичайно, що завжди треба мотивувати їх вчитися, бо крім того, що виховуємо ми футболіста, ми маємо виховувати з них людей. І ми мусимо їх переконувати до того, що вони мають вчитися, щоб в майбутньому, якщо в них щось не вийде з футболом, бо не всі стануть професійними футболістами, вони мали що робити. Так, і тому то є ключове. От, наприклад, зараз 11 клас наш, він буде здавати НМТ, і вимога до кожного гравця 11 класу, якщо вони хочуть перейти в Ю-19, вони в наступному сезоні мають вступити до вищого навчального закладу. У нас не буде гравців, які не будуть вчитися.
Що відбувається з грою Ю-19? Поясніть нам, простим смертним.
Простим смертним. <laughs> Команда Ю-19 це теж обрана нашим клубом стратегія, яка є затверджена президентом, віце-президентом клубу, спортивним та генеральним директором. Якщо дивитися на минулий сезон, де команда зайняла останнє місце, так, як і в цьому сезоні, ми були найстаршою або однією з найстарших команд. І аналізуючи минулий сезон, це не принесло жодної користі для нас. Тому в цьому році ми Прийняли рішення повністю омолодити склад Ю-19. Ми наймолодша команда чемпіонату. Якщо подивитися на деякі матчі, наприклад, матч з Шахтарем, так, команда, яка грає в юнацькій лізі чемпіонів, у нас на полі перебувало 9 гравців 2008 року. Це діти, які на 2 або навіть на 3 роки молодші тих дітей, які грали в Шахтарі. Середній вік команди і середній вік основного складу в цьому сезоні 16,9, 17,1 в залежності. Тому ми розуміли і очікували такі результати від нашої команди, тому що ми працюємо в цій, якщо ми говоримо про команду Ю-19, ми працюємо на перспективу. І для нас найголовніше не цей сезон, навіть не наступний, хоча ми будемо вже вимагати трохи кращих результатів, а той сезон, коли саме той 2008 рік, який зараз грає, буде базовим роком Ю-19. І тоді можу взяти на себе навіть таку відповідальність, я вважаю, що будемо боротися за топ-5.
І останнє питання нашого відео. Як ви реагуєте та справляєтесь з хейтом?
Знаєте, девіз мого життя такий, що мене не сильно цікавить те, що про мене думають люди. Я не сильно звертаю уваги. Я звертаю увагу, тому що там, наприклад, мої батьки або ще хтось мені завжди надсилають це. Але я до того підходжу з посмішкою. Я є, ким я є, я роблю те, що я вмію, і те, що я вважаю за потрібним. Якщо мені треба якась порада або якась допомога, я маю до кого звернутися і до керівництва клубу, а також навіть до керівництва інших академій про якусь пораду. Але це точно, ну, не люди, які будуть сидіти і писати якісь повідомлення. Але то, що я казав літом, я вважаю, що краще хай хейтять мене, хай пишуть все, що вони хочуть, тільки не чіпають футболістів, тренерів і наші команди. Тобто я готовий до того. І я як з цим справлятися? Колись один тренер хороший сказав таку цитату: «Будь щасливим щастям інших, навіть якщо вони тебе ненавидять». І тому я щасливий бути в цьому клубі. Я вважаю, що ми виконуємо хорошу роботу, і я вважаю, що дуже багато перед нами.